Друзі, вітаю вас на каналі Kabina Racing, та сьогодні ми з вами нарешті будемо розмовляти про авіаційну тему, адже у нас є прекрасна можливість проговорити те, що відбулось буквально вчора, а саме про бавовну в Криму. Адже це сталося поблизу міста Саки на військовому аеродромі, де я мав можливість проходити військову свою підготовку, військову кафедру в далекому дві тисячі дванадцятому році, але проходив на іншому військовому аеродромі. Але попередні деякі наші курси все-таки проходили там підготовку, то дещо про цей аеродром я все-таки знаю. З тих часів, я думаю, глобально нічого не помінялося, крім прапорів та деяких літаків. Та хочу сказати, що деякі літаки все-таки Україна після окупації російськими військами все-таки вивезла на територію України. Тобто вона не втратила свої літаки. Ті, що могли літати, вони повернулися до лав Збройних сил України, як це і повинно бути, скажімо так. Але сьогодні ми будемо балакати про бавовну, собственно, та про те, що це таке і як воно так змогло статися. Ви бачите, що на от, скріншот вставлю, а все відео я вставляти не буду. На скріншоті видно, що момент вибуху він стався майже одночасно, тобто в двох місцях до того вже щось горіло, видно по диму, і після того, як щось горіло, в двох місцях майже одночасно щось вибухнуло. Тобто, я не знаю, це можливо, чи, чи ну, мабуть, це неможливо так синхронізувати ті ж хаймарси або ще якісь ракети, щоб саме з одного залпу, або якщо це стріляли хаймарси, пара хаймарсів стріляла одночасно, щоб так синхронізувати саме взриви або розриви. Ну, також не дуже понятно, незрозуміло ці заяви саме з російської сторони, що це якесь необережне поводження з вогнем, якийсь там, хтось там курив не в тому місці. Це також виглядає досить смішно, адже це теж якось нереально. Мені здається, найбільш реальна версія в нашому випадку, мабуть, це якась дуже така неймовірна, але, в принципі, реальна якась спецоперація по підриву саме цих всіх складів саме на місці. Тобто якісь спецпризначенці проникли на авіаційну базу, яка є досить потужною, великою в рамках всієї цієї війни. І там якось підірвали оці всі боєприпаси, які зберігались не безпосередньо на військовому аеродромі. Ну, це так зроблено, в принципі, на усіх військових аеродромах, які будували ще при радянських часах.
Але, як би то не було, ми маємо гарну новину в тому, що вчора, якби заявлялось, вчора не було ніяких ні снімків, одна фотографія якась така промайнула, де такий підбитий трошки літак. Я також його, на жаль, не можу показати прям повноцінно, адже YouTube блокує всі ці покази, всі ці шок-контенти. Тому це отак буде виглядати. Я думаю, що хто захоче, той зможе нагуглити в якісному е- розширенні ці всі фотографії. Проте сьогодні ми маємо тільки що надійшли у відкритий доступ е- знімки з спутника, і ми бачимо, скільки всього втратила Російська Федерація під час цієї бавовни. І що ж ми бачимо на цих спутникових знімках? Ми бачимо спутникові знімки до та після прильоту або якогось викинутого бичка не в тому місці, не в той час. Насамперед, Росія втратила вісім літаків Су двадцять сім, чотири літаки Су тридцять, п'ять літаків Су двадцять чотири та шість вертольотів Мі вісім. І один літак Іл двадцять. Але я думаю, Іл двадцять це був якийсь нелітаючий зразок. Але все-таки він теж втрачений, це заявлено. Але судячи з того, як розліталися ці всі уламки і наскільки це все було потужно, навіть метрів за шістсот, мабуть, від цього місця складування цієї всієї зброї до диспетчерської вишки, там десь метрів шістсот-сімсот. І ми бачимо, що на стоянці біля цієї вишки всі машини, вони якби почорніли. І з однієї торчить отака фігня якась непонятна. Тобто розльот уламків був шалений. І не дивлячись на це, ми бачимо такі якби втрати. Так, це дуже великі втрати, але я думаю, що якщо там стояло, я не підраховував, скільки там стояло літаків, на, на, ну, насправді, але якщо там стояло насправді ще більше літаків, вони були просто, можуть бути просто з виду е, якби нормальні, стояти як будто би цілі, але при мільчайшому придивленні, при якихось е, візуальному контакті іменно вживу, ці всі літаки повинні бути прошрапнелені, продирявлені в деяких місцях, а ці всі маленькі дірочки, вони як маленькі кулі, які прошивають наскрізь, адже літак це не танк, він прошивається, він дуже тоненький, він дуже швидко і згорає, і взагалі не тримає ніякого на себе скажімо так, діяння ізвні. Тобто він сам себе тримає, але якісь механічні ураження він досить легко на себе бере і передає далі по своїй конструктивній силовій, скажімо так, оболонці. Тобто, якщо ви продирявили його в одному місці, цей осколок дуже легко прошиє його наскрізь, проб'є там кучу проводів і всього іншого. Тобто літак може бути з виду стояти неушкоджений, але він може бути виведений з ладу на довгі роки насамперед. Це і відновлення після таких от шрапнельних якихось вражень ворожої техніки, саме авіаційної, це досить тяжкий такий процес, і це не робиться навіть за місяць там, чи два. Так, нас це також стосується, але сьогодні ми балакаємо саме про русню. І на сьогодні ми ось бачимо таке, що цілий аеродром з цілим аеродромом Б К, з цілим аеродромом літаків виведений з ладу. Один Іл сімдесят шість все-таки зміг улетіти, адже в момент пострілів, момент прильоту бавовни він уже був на рульошки і все-таки він зміг вилетіти. Це все, що змогли врятувати росіяни. Друзі, на цій ноті ми з вами завершуємо сьогоднішній випуск. Поширюйте це відео, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає і мені, і моєму каналу. Дякую всім за увагу. Перемога буде обов'язково за нами. До зустрічі!